Щотижня кількість шкіл, які переходять з онлайну на змішану форму роботи, в області збільшується. Це стає можливим завдяки підготовці укриттів. Найкраще на Чернігівщині з цим справляються у Прилуках та районі, Ніжині та Борзнянській громаді. Нарощують темпи і в обласному центрі, наголошує очільник області В'ячеслав Чаус. Станом на початок нового робочого тижня у Прилуках очно продовжують працювати 6 навчальних закладів. Проте кількість учнів з 19 вересня у шкільних стінах збільшилася, повідомляють в управлінні освіти.
З 1 вересня всі знають, що в нас усі заклади загальної середньої освіти, вони навчалися з використанням дистанційних технологій. Пізніше було прийнято опитування батьків, проведено стосовно вибору форми навчання. І, відповідно, були підготовлені всі документи, погоджено з військовою адміністрацією, було прийнято рішення, що з 12 вересня у нас 6 закладів загальної середньої освіти виходить на очне навчання, але вони не повністю на очне, можна сказати, що вони змішане навчання використовують, тому що все залежить від того, від потужності захисної споруди, та, яка є у закладі, або тієї захисної споруди, яку використовують у інших об'єктів господарювання. Тому було прийнято рішення, що деякі класи будуть виходити очно, складений відповідний індивідуальний графік, і деякі будуть учні залучені до навчання з використанням дистанційних технологій. На сьогоднішній день кількість закладів не змінилася, але змінилася кількість учнів і класів, які будуть охоплені очно навчанням.
Найбільший відсоток, охоплений очною формою навчання, становить початкова ланка, учні п'ятих і випускних класів.
Якщо батьки, наприклад, не погодилися з якогось класу з тієї чи іншої причини, що дитина не буде навчатися очно, то відповідно вирішується уже це питання індивідуально, чи вона одночасно підключається до проведення уроку взагалі, або вже якимсь іншим чином вчителі зв'язуються з цією дитиною і дають завдання. Але це, ну, можна сказати, індивідуально, не можна сказати, що це якась загальна система. Тому що у класі може бути, наприклад, які виявили, наприклад, у класі 30 учнів, із них, наприклад, тільки одна дитина не погодилась, то вчитель проводить очне навчання відповідно, а ця дитинка за допомогою дистанційних технологій долучається, приєднується до ведення цього уроку.
Поступово у Прилуках кількість навчальних закладів, які працюватимуть очно, буде збільшуватися, повідомляють в управлінні освіти.
У нас йдуть ремонтні роботи у захисних спорудах у ліцеї номер 6, у гімназії номер 5. Як тільки завершаться роботи відповідно в цих закладах, то ці заклади будуть переходити очно.
Цього тижня запланована зустріч керівництва обласної військової адміністрації з представниками мобільних операторів для пошуку варіантів покращення зв'язку та інтернету на території всієї області. Це дуже нагальне питання з урахуванням значного відсотку навчальних закладів, які змушені працювати дистанційно.